Місцеві вибори пройшли, результати оприлюднені. Цікаво, на які зміни чекають мешканці Борисполя з приходом нової влади.
Каких? Будут как тырили землю, так и будут тырить. Как, как квартиры не выдавали, так и не будет. Не верю. Антагонизм полный, разочарование полное. В женщинах тоже. Все.
Ні, якщо хорошу пенсію дадуть, я згоден, конечно.
Ну, собственно, у Борисполе почти та же влада и осталась, и мы довольны очень.
Може, трошки зарплату добавляться.
Я проголосовал за коммунистов, потому что я жил при них неплохо, э, двенадцать раз был в санатории, бесплатное лечение, все прелесть, двенадцать, семнадцать копеек буханка хлеба, а сейчас чего?
Ніякі. Нічого не вийде все одно. Вони тільки для себе рішають, а для людей, таких як ми, прості робочі, не рішають.
Ой-ой-ой. Це тяжелый вопрос, на його ответить трудно.
Ну, хотілося б, щоб лучше що вже було. А, ну, яке що ж тої пенсії мало, продукти всі дорожають, підеш, нічого не купиш, що це. Та, ну, ну, ужас один, нічого хорошого нема.